Давай подивимося, що тобі несуть ці вихідні, субота та неділя, 14-15 вересня, так? Обов'язково залишай вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти зараз знаходишся, так? Для кого цей перегляд, кому він зараз дуже необхідний, так? Ти зараз, як наче застрягла, стоїш на одному місці і як наче не маєш якогось ресурсу чи можливості якоїсь, так? Але дуже хочеш мати спілкування, мати такий, знаєш, хочеться знайти вихід. Вихід і вийти на новий рівень у спілкуванні з конкретною особою, людиною, партнером, так? Це хтось для тебе дуже важливий, можливо, навіть дитина. Давай подивимося, що тебе чекає на вихідних, що вони тобі принесуть, так, ці вихідні дні. Так, вихідні дні. У твоєму будинку, зверни увагу, на вихідних можуть підсвітитися достатньо хворобливі ситуації. Це може бути пов'язано з поганим самопочуттям. Може хтось захворіти, можеш ти себе погано почувати. Тобто вихідні тобі можуть підсвітити деякі моменти твого життя. Також на вихідних ти можеш мати конфлікти через якусь поїздку, плануючу чи, можливо, якусь планували поїздку, і може виникнути конфлікт, непорозуміння. Зверни увагу, будь ласка, на тих людей, хто тебе оточує. І саме у ці дні може проявитися якась інформація, можуть проявитися якісь образи саме від тих людей, хто навколо тебе. І вони це все тримають у собі. Але на вихідних та злість і ті накопичені емоції можуть проявитися. Знаєш, як наче проявиться ситуація, яка покаже тобі істину, і це буде якимсь попередженням для тебе. Тобі покажуть, що за тобою хтось дуже-дуже спостерігає, дуже-дуже за тобою слідкує. І тобі на вихідних підсвітять можливість на звільнення внутрішню і зовнішню. Використай її.